Неймовірна спека накрила країну. Через це, за прогнозами синоптиків, на території області зберігатиметься пожежна небезпека найвищого п'ятого класу. Тому, щоб запобігти пожежам в природних екосистемах та нещасним випадкам на водних об'єктах, рятувальники проводять масштабну інформаційно-роз'яснювальну роботу на території області.
Вчора, третього липня, на території Шосткинської громади працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з представниками поліції, а також представниками Шосткинського лісного господарства провели рейдове відпрацювання лісових масивів, які межують з населеними пунктами, задля забезпечення стану пожежної безпеки в цілому.
Метою проведення даних рейдових відпрацювань є застереження громадян щодо підтримування правил безпеки, а також заборона відвідування лісових масивів під час п'ятого класу пожежної небезпеки, що введений з другого липня і триває наразі.
Громадянам, які якраз таки були, перебували на водному об'єкті, який і межує з лісовими масивами, було проведено роз'яснювальну роботу шляхом проведення безпосередньо інструктажу.
Людей застерегли про заборону спалювання сухої рослинності та небезпечне залишення недопалків в лісових масивах. Вони нагадали, до яких наслідків призводять такі пожежі, а також наголосили про передбачену відповідальність.
У Шостці запрацювала програма надання часткової компенсації вартості альтернативних джерел електроенергії об'єктам господарювання. Перші шосткинці вже виявили бажання прийняти участь у даній програмі, повідомила під час засідання виконкому начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кирієнко.
І вже перші три суб'єкти господарювання подали свої заявки, і прошу вас надати їм часткову компенсацію вартості.
Перших три пропозиції по установці альтернативних джерел енергії по сонячним батареям ми сьогодні будемо приймати рішення. Практично перше в Україні. Щось я не чув, що хтось таку компенсацію проводив. І вся Україна, президент особисто дав доручення Кабінету міністрів розробити таке положення, стимуля-, стимулювати, допомагати тим, хто встановлює альтернативні види генерації енергії. Тобто епохальне рішення, вперше ми підтримуємо того, хто поставив альтернативні види енергії сонячні батареї. Три таких представника.
Подібна компенсація від міської влади надається не тільки підприємцям, але й приватним особам, зазначив Микола Нога. Тільки от заяви від звичайних жителів громади поки що на розгляд міського голови не надходили, хоча бажаючі вже є.
Ми повинні темпом працювати в цьому напрямку. Через два місяці все закінчиться, буде зима. Ну, хай два з половиною, смотря яка осінь, хай три. А далі тоді ці всі рішення до лампочки будуть нам усім, розумієте?
Коли морози підуть. Во-первых, сонячні батареї працюють в більшості літом саме ефективно, а не зимою. Во-вторых, зима, холод. Не розтягуйте.
Розглянули члени виконкому і тему підготовки житлово-комунальних служб міста до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Це проведення гідравлічних випробувань, виконання, виконати ревізію та ремонт запорних арматурних систем опалення, відновити пошкоджену ізоляцію трубопроводів, закінчити роботу по ремонту теплових камер, виконати роботи, пов'язані з підготовкою до експлуатації в осінньо-зимовий період конструкції елементів будівель, внутрішньобудівельних систем опалення та водопостачання житлово-, житлового фонду. І закінчити всі планові роботи на установку джерел тепла, теплових мереж, теплових пунктів, систем опалення, вентиляційних та гарячого водопостачання.
Я хочу проінформувати, що в місті вже розпочалася робота, ви знаєте, по підготовці до зими. Сьогодні ведеться робота про те, щоб збільшити кількість опалювальної площі на біопаливі, тобто на дровах. І проводиться робота по дорученню і голови обласної державної адміністрації, і президента про мікрогенерацію на території нашої громади. Ворог розбомбив велику кількість генеруючих потужностей в Україні. Як ви з засобів масової інформації бачите, більше половини генеруючих потужностей знищено. І тому планується установка невеликих генеруючих потужностей для того, щоб компенсувати в якійсь мірі ті втрати.
У ході розгляду питання про внесення змін до фінансових планів для медичних закладів нашого міста присутні затвердили ці зміни по результатам їх роботи у першому півріччі. Зокрема, для Центральної районної лікарні коректування фінансової складової відбулося за рахунок додаткових коштів для запуску в роботу славнозвісного ангіографа.
Ну і коли ми орієнтовно першу пробну операцію будемо робити на ангіографі?
Готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Хлопці чекають від вас.
Олег Штогрин зауважив, що розпочнеться робота апарата з діагностичного обстеження, а не операції, і відбутися це повинно на початку липня. Під час розгляду сімнадцятого питання про комісію із встановлення факту здійснення особою догляду заступник міського голови Ярослав Щасливцев уточнив деякі деталі, що стосуються відстрочки для військовозобов'язаного, який здійснює нагляд за хворим родичем. Чиновник наголосив, що відповідну заяву потрібно подавати не в міську раду, а в Т Ц К.
Пишуть заяву, Т Ц К е, реєструє, е, ну там же ж не, не одна людина звертається, і цим супровідним листом комплект документів передає на нас, людина пише заяву на голову на видачу цього акту.
Е, Щоб не було плутанини, і як- якщо людина піде не по процедурі, то ми вимушені будемо відмовити в наданні такого документу.
Крім цього, було ухвалено рішення по наданню чотирьом мешканцям громади компенсації за пошкоджене майно на загальну суму триста тридцять чотири тисячі гривень.
Щопонеділкову апаратну нараду при міському голові, яка відбулася першого липня, розпочали з аналізу стану медичної системи в Шостці. За словами головного лікаря Ц Р Л Олега Штогрина, поряд зі своєчасним обслуговуванням пацієнтів пріоритетним залишається облаштування укриттів у медзакладах. На жаль, вони є найпростішими і на початку повномасштабної війни, зізнається очільник Ц Р Л, були у неналежному стані.
Центральній районній лікарні це під інфекційним відділенням, під пологовим відділенням, під, під поліклінікою номер чотири і лор-очним відділенням. Дитячі лікарні під головним стаціонарним корпусом. Ці найпростіші укриття, вони офіційно не зареєстровані, тому що згідно цивільного кодексу в медичних закладах повинні бути проти, протирадіаційне укриття, але ми цього собі дозволити не можемо, тому під час повномасштабного вторгнення ми навели порядок в тих приміщеннях і використовували і використовуємо їх як укриття для пацієнтів, для мешканців міста і для хворих.
У пологовому відділенні навіть доводилося приймати пологи в укритті. Упродовж уже майже трьох років Великої війни умови в сховищах час від часу покращують. Так, наразі триває капремонт укриття у дитячій лікарні. Гроші на це Шостка отримала з держбюджету і чекає нові надходження на капітальний ремонт ще одного укриття під лор-відділенням.
Кабмін виділив один мільярд гривень на облаштування укритть в лікувальних закладах. Ми подали наприкінці квітня свою пропозицію. Отримали на минулому тижні наказом Міністерства охорони здоров'я. Нам виділено чотири мільйона гривень для проведення ремонтних робіт під лорочним відділенням. Там буде в нас об'єкт так званий подвійного призначення.
У цьому укритті планують створити умови не лише для безпечного перебування людей під час повітряних тривог, а й для безпосереднього лікування пацієнтів. З місцевого бюджету на проєктну документацію та підготовчі роботи виділили чотириста тисяч гривень.
Дивіться, щоб не вийшло так, як з дитячою лікарнею. Що теж виділили кошти, і серйозні, і, і проект, і тендер, і конкурс, а другий рік ремонтують.
Тобто організовуйте так роботу, щоб не було соромно.
Це проект всеукраїнський, будемо сподіватися, що все буде гаразд.
Олег Штогрин зазначає, медики забезпечені всім необхідним і безперебійно надають необхідну допомогу жителям громади та сусідніх територій. Зокрема, до Шосткинської Ц Р Л госпіталізують постраждалих від російської агресії, як шосткинців, так і жителів близького прикордоння. Їх останнім часом, за словами головного лікаря, лише більшає.
Медичні працівники надають допомогу в будь-яких умовах. Є такі хворі, яких не можна покинути, надається допомога. Не, не дуже це добре, але ми змушені і під час повітряних тривог тощо, тому що медична допомога – це процес безперервний.
Було порушено і питання своєчасної виплати заробітної плати медикам. Як повідомив Олег Штогрин, у п'ятницю лікарям та персоналу повністю виплатили аванс. На вихідних повинні були прийти кошти від ен ес зе у, тому медики на днях отримають решту зарплатні.
В подальшому у нас одна задача – збільшувати доходи і зменшувати видатки.
Аби прибутки збільшувалися, більше уваги треба приділяти не лише якості послуг, а й покращувати ставлення до пацієнтів, наголосив міський голова.
Ми е, маємо професійних лікарів, і матеріальна база, вибачте, вже так більш-менш підтягується. А от відношення до людей поки залишається тим довоєнним. Доброта, увага, забота до хворого. От ось, ось тут робота, сумасшедша робота, яку треба робити. Важка, складна, люди нервові, поранені, і різних захворювань море. І тут треба знайти в собі мужність от в таких умовах усміхатися, підтримувати, добробачення, щоб таке було. І тоді більше людей прийде лікуватись, приїдуть з інших регіонів, у вас більше буде коштів і хватить на заробітну плату.
Наостанок Олег Штогрин зауважив, що люди почали нехтувати правилами особистої безпеки і все рідше ходять у сховища. У такому випадку він закликає дотримуватися хоча б правила двох стін.
Більшість травм – це оскольчаті, оскольчаті поранення, яких від прямого прильоту мало кого що спасе, але від оскольчатих от таких поранень це правило двох стін, воно гарантуватиме вам, якщо прильот десь був рядом, забезпечить ваше здоров'я.
Один літній місяць вже за плечима, школярі хоч і пішли на заслужені канікули, але управління освіти не забуває про них. Для дітей організовують різноманітні пізнавальні екскурсії. Про це йшлося на апаратній нараді. Зокрема, молодь відвідує національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» в місті Батурин. Станом на перше липня місто козацької слави відвідало триста дітей із тринадцяти шкіл громади.
Також на минулому тижні розпочали екскурсії по старостинським округам.
чотирнадцять учнів однієї з шкіл міста відвідали Ображіївський старостинський округ, і ми плануємо продовжити цю роботу.
Управління освіти організовує саму поїздку та екскурсії, а от міський голова дав доручення втілити в життя ідею щодо організації харчування для таких груп школярів.
Я маю увазі на харчування не те, що посадити за столи, давати перше, друге, але знайти варіанти. В сучасному світі харчування може бути по-різному. Щоб дітки теж об'єднувалися, щоб вони відчували якусь заботу управління освіти за ними. Не на, не почалось літо і всі вчителі пішли і вихователі в відпустки.
Поки діти відпочивають, їх вихователі приступили до плетіння маскувальних сіток. Таку ж суспільно важливу роботу виконують і деякі працівники культури.
Вони надзвичайно відповідально віднеслись до цієї справки, справи з розумінням, але організуйте, щоб був підвоз, організуйте
Харчування.
обід, організуйте підтримку, щоб вони відчували, що ми їх підтримуємо і дякуємо їм за відповідальну роботу.
Паралельно заклади освіти Шостки ведуть активну підготовку до нового навчального року та опалювального сезону. На минулому тижні провели поточний ремонт опалювальної системи в одному з ен ве ка громади.
Розпочато перезарядку вогнегасників, всього потрібно перезарядити близько тисячі. І двадцять восьмого червня управління освіти оголосило відкриті торги на закупівлю двох тисяч ста сімдесяти чотирьох метрів кубічних паливної деревини на суму три мільйона двісті тисяч гривень.
У Шостці триває щоденна робота з прибирання міста. За словами очільника управління житлово-комунального господарства, комунальники чергують і на вихідних. Як розповів Геннадій Милашенко під час апаратної наради, зараз у розпалі сезон покосу трави.
Проводились роботи з покосу території міста, також старостинські округи. На минулому тижні ми в Богданівці косили. Також проводився покіс узбіч на виїзних дорогах нашого міста. Тривали роботи у нас по обрізці дерев, вулиця Свободи, Садовий бульвар, а також обрізали нижні гілки, що затуляють огляд дорожніх знаків та виходи на пішохідні переходи.
Міський голова наголосив, аби не зволікали з оновленням дорожньої розмітки та пішохідних переходів. Як запевнив Геннадій Милашенко, на цьому тижні управління Ж К Г оголосить тендер на виконання цих робіт.
Також на апаратній нараді стало відомо, що держава поставила на паузу проплату ремонтів доріг, навіть ямкових. Поки це питання не зрушило з мертвої точки, Микола Нога доручив організувати хоча б грейдування вулиць у старостинських округах.
Я розумію, що не йдуть платежі по ремонту ямковому і поточному, по всякому ремонту доріг абсолютно платежі поки що не йдуть. І ми розраховували, що в кінці місяці пройдуть, вони не пройшли. Третя черга осталася не проплачена, всі ці ремонти, і що зроблені навіть, залишилися. І ремонти будинків залишилися, і покрівлі ті, які відремонтовані, не проплачені. Прикро. Ну, будемо виходити на казначейство, ще додатково будемо будем стукатись в усі двері. Але грейдування то ми можемо робити. Чому ми хоч прогрейдіруйте дороги десь?
До благоустрою громади продовжують залучати і безробітних.
На цьому тижні плануємо е, укладати нові договори на виконання суспільно корисних робіт в населених пунктах громади.
Як розповів Микола Чернов, наразі на обліку в центрі зайнятості перебувають дев'ятсот шістдесят мешканців Шосткинської громади. Переважно це жінки. За минулий тиждень офіційно статус безробітного отримали тридцять дві людини. Роботодавці ж надали двадцять дві вакансії, а от працевлаштували п'ятнадцять осіб.
Можна сказати, що ця історія розпочалася в далекому дві тисячі четвертому. Саме тоді до рук Ігоря потрапила касета з музикою «Тараканів». Це перше знайомство з творчістю гурту через довгих двадцять років дало свої плоди у вигляді каверу на одну з пісень відомих виконавців. Хоча до цього був ще один серйозний поштовх. У дві тисячі дев'ятнадцятому Ігорю Замовчаку пощастило потрапити на концерт, де виступали «Таракани». Про цей момент він згадує як про особливу подію, яка стала в його особистій творчості знаковою.
Коли вони приїжджали в місто Тростянець на фестиваль «Східрок», це був, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий. От. І вони от якраз відкривали програму концертну цією піснею «Ходім на вулицю». От. А я на той момент, ну, не грав. Ну, був у мене такий період, скажімо так, творча криза чи що. Тобто я от п'ять років, мабуть, от я не грав. Було таке якось щось, воно не йшло. І мене тоді от так от як, як вдарило чимось таким ось. І я вже коли додому повертався, все думав, ну, а чого, чого ти не граєш? Ну це ж, це ж круто, це ж, це ж завжди було твоє. І воно якось так, ну так ось вони мене зарядили тією енергетикою, от, і Власне, знову почав грати, взяв інструмент <laughs> і знову почав грати, повернувся в музику. І ось ця пісня, вона, мабуть, ще таке символічне значення, мабуть, таке в неї є, що от, це була перша пісня от, в їх програмі, коли вони виступали там, от воно так якось так в пам'яті все це відклалося, і от е, вирішили зробити її.
Переспівати одну з пісень улюбленої групи Ігорю закортіло давненько. Каже, що кожному музиканту хочеться якнайближче доторкнутися до творчості виконавця, якого поважаєш та яким заслуховуєшся.
Ну, це завжди, ну, круто зіграти от якусь таку композицію їхню, яка от там, ну, взагалі-то в них всі композиції гарні, всі пісні гарні. Ну, от, захотілося цю пісню, от, і от у кожного музиканта, от, мабуть, є така мрія от зіграти щось таке з творчості тих, хто тобі подобається.
Проблема тільки в тому, що «Таракани» – російський гурт, проте для самого Ігоря це проблемою не було.
З цього приводу не було ніяких сумнівів, от зовсім не було, тому що, ну, ось, ну, скільки я знаю цей гурт, скільки слухав цей гурт, і на концертах були, і все, дуже-дуже дружньо відносились до України. І от коли почалося повномасштабне вторгнення почалося, то вони так, ну, дуже, скажімо так, переживали, що таке воно відбувається. І е, як тільки там війна почалася, там через декілька днів вони виклали в соцмережах антивоєнний пост і виступили проти війни, проти військової агресії. А вже в квітні, якщо не помиляюсь, шостого квітня дві тисячі двадцять другого року Дмитро Спірін вже офіційно заявив, що гурт «Таракани» припиняє свою діяльність і, власне, сам виїхав з Росії. Вони ж роблять там виступи, концерти, у нього ж там є вже музичний склад, там у нього ж музиканти з'явилися, і у нього це ж його проєкт Дмитро Спірін, він так і називається, і там навіть вони донати роблять на Україну, там благодійні ці концерти там.
Знайти координати Дмитра Спіріна допомогла подруга Ігоря і учасниця гурту «Абразив» Міла. Саме вона, поки Ігор вагався, вийшла на співака і запропонувала йому підтримати їх ідею із створенням каверу на пісню «Пойдем на улицу».
Наші друзі, котрі теж давно вже слухають «Таракани», слідкують за ними в соцмережах, Мені донесли таку легку думку, що Дмитро Спірін є автором каналу, і він читає коменти. І мало того, він на них відповідає. І я не полінувалася, залізла на його офіційний ютуб-канал. Там якраз було викладено нове відео, там був фільм «Ми єсть», там багато-багато музикантів, котрі покинули Росію, підтримують Україну. І вийшло так, що подивилась відео, думаю, ну блін, він там такий простий, ну, чоловік. До нього, здається, можна доторкнутися. Я написала комент під цим відео, де подякувала за те, що вони є. Та і так, типа, якби поміж, поміж іншим. Сподіваюся, вам сподобається наш переклад. От ми хочемо. Він сказав, да, все, круто. Чекаю, буду чекати на результат.
Угу.
Все, дякую, робимо.
Для Ігоря це було несподівано, але вельми приємно. Тому робота над кавером розпочалася майже одразу, адже найскладніше було перекласти текст вже існуючої композиції.
То потрібно робити повний літературний переклад. А для цього треба, ну, все ж так, скажімо, пропустити ту ось ту ідею, текст, те, що автор задумав через себе, щоб воно вже вийшло так, як потрібно. Тому що, ну, взагалі, по суті, це треба переписати з нуля пісню, тому що і слова інші, і речення по-іншому, все це будується, ну, інакше все.
Ну, да.
Тому, ну як, складновато, скажімо так.
Угу.
А якщо є офігенний матеріал, котрий, знаєте, як бриліант, да, такий, який можна огранити, так, да, от грані йому додати, правильні грани, і буде ще краще. Ну, ну і це от як з реміксами, з якимись там перезйомками, перезаписами, там є фільми, котрі перезнімають. І дуже рідко виходить, що нове краще, ніж старе.
Угу.
Тому що, ну, за, ну, чому, чомусь так стається. Але ми не робили з ним, ну, з матеріалом, я маю на увазі, нічого кардинального. Ми е, залишили думку, взяв, переклав, ну, це, це не важко. Просто взяти і перекласти там дослівно. Навіть дослівно можна заспівати. Ну, там трішечки акценти якось там десь змінити і заспівати, і норм буде. Але ти можеш втратити саму таку душу.
Проте, незважаючи на всі нюанси, від процесу створення композиції всі учасники отримали купу задоволення. І кінцевий результат порадував не тільки учасників групи «Абразив», але й Дмитра Спіріна, якому робота шосткинських рокерів дуже сподобалася.
Я кайфанула, пісня дійсно крута, вона драйвова. Дмитро Спірін робить дуже гарний матеріал. А, ну, а ми, а ми що? А ми від нього не відстаємо, тільки українською.
Тепер ви теж можете оцінити роботу наших музикантів і порівняти оригінал з кавером. Кліп на пісню «Ходімо на вулицю» вже доступний для перегляду на офіційній сторінці «Абразиву» в Ютубі.
Божеволію від інформації, гортаю фото та читаю статуси. І якщо ти відчуваєш це, ходімо вештатись на вулицю.